Вітаю, я Олександр Бабенко та пропоную вам ознайомитись з моїм вебінаром на тему «Грошове забезпечення під час проходження лікування». Ця тема, вона доволі є актуальною на сьогодні, і військовослужбовці, на жаль, часто потрапляють до шпиталів, до інших медичних закладів у зв'язку з отриманими травмами, пораненнями, а також у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. Саме процес проходження лікування для військовослужбовців також супроводжується частими питаннями щодо можливості отримання грошового забезпечення, отримання додаткової винагороди, а також отримання інших соціальних виплат, які передбачені законодавством. Тож ця тема буде доволі актуальна як для самих військовослужбовців, так і для інших осіб. Цей вебінар я розбив на декілька глав, розділів, можливо так сказати, а саме це нормативно-правові акти, що регулюють грошове забезпечення під час лікування, виплати за лікування грошового забезпечення, виплата додаткової винагороди за час лікування, виплата для військовослужбовців після закінчення лікування, відповідно висновки та рекомендації, котрі обґрунтовуються моїм досвідом і які висновки я зробив для себе. І ці висновки, вони дійсно працюють, завдяки чому можу військовослужбовцям надавати ефективну та кваліфіковану допомогу. Тож вирішив поділитися із вами своїм досвідом. Отже, грошове забезпечення під час лікування є невід'ємною складовою соціальних гарантій для військовослужбовців. Ця форма підтримки відображує турботу держави про своїх захисників, зокрема під час їх перебування на лікарняному або проходження стаціонарного лікування. Військова служба, вона пов'язана зі значними ризиками та викликами, тому важливо мати механізм, які забезпечують фінансову стабільність під час важких періодів, пов'язаних зі здоров'ям військовослужбовця. Тож пропоную детально розглянути, як ця система вона функціонує, які права та можливості вона надає військовослужбовцям в ситуаціях, що стосуються проходження лікування. Для юристів та адвокатів розуміння принципів та вимог, що стосуються грошового забезпечення під час лікування військовослужбовців, має ключове значення. Законодавство в цій області складне та вимагає глибокого розуміння, оскільки воно регулюється різними нормативно-правовими актами та має свої особливості для різних військових формувань, зокрема, це для Національної гвардії України. Розбираючи ці аспекти, юристи та адвокати можуть надавати військовослужбовцям та їх родинам ефективну правову допомогу, захист їх прав в сфері грошового забезпечення під час перебування військовослужбовця на лікарняному та проходження лікування. Тож пропоную детальніше розглянути, які саме ці принципи та вимоги можуть бути застосовані в практичній діяльності для юристів та адвокатів.
Головними нормативно-правовими актами, які регулюють грошове забезпечення під час лікування, в першу чергу є Конституція України. Згідно статті сорок третьої передбачено, що кожен має право на належні, безпечні і здорові умови праці, на заробітну плату не нижче від визначеної законом. Як передбачає судова практика, категорія та поняття грошове забезпечення військовослужбовцям відноситься саме до поняття заробітна плата, а отже регламентується, зокрема, і деякими пунктами та статтями Кодексу Кодексу України про працю. Наступним документом є Закон України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Зокрема, в цьому законі стаття дев'ята передбачає таке поняття, як грошове забезпечення військовослужбовців, визначає, з яких складових складається грошове забезпечення, на які виплати може, може отримати військовослужбовець та передбачено. Крім того, також передбачено можливість отримання грошового забезпечення членам сім'ї військовослужбовців. Також було внесено зміни до вищевказаного закону, а саме внесено статтю дев'ять з приміткою два щодо можливості військовослужбовцям отримати додаткову винагороду під час воєнного стану. В цій статті, зокрема, визначається, що порядок та умови виплати вирішуються саме Кабінетом міністрів України. Крім того, було прийнято Верховною Радою спеціалізований закон, що стосується також виплати додаткової винагороди. А саме це Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо окремих питань, пов'язаних з проходженням військової служби під час дії воєнного стану. Саме цим законом закріплені виплата додаткової винагороди під час бойових дій, це саме виплата так називаємих бойових до ста тисяч гривень на місяць, також додаткові винагороди в розмірі п'ятдесят тисяч гривень на місяць, тридцять тисяч гривень на місяць, також вимог та правил нарахування додаткової винагороди військовослужбовцям під час лікування, а також нарахування інших видів додаткової винагороди, зокрема, наприклад, нарахування двадцяти тисяч ста гривень військовослужбовцям, які перебувають поза штатом, оскільки визнані обмежено придатними за пораненнями, травмами, контузією, які пов'язані з захистом батьківщини. Також постанова Кабінету міністрів від тридцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року номер сімсот чотири визначається поняття та порядок визначення розміру грошового забезпечення військовослужбовців, осіб рядового і начальницького складу та деяких інших осіб. А постановою Кабінету міністрів від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят вісім визначаються умови та розміри виплат додаткової винагороди на час воєнного стану.
Крім того, існують і відповідні внутрішні накази, які регламентують порядок та розміри виплат. Для Міністерства оборони таким наказом є наказ Міністерства оборони від нуль сьомого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті шістдесят про затвердження порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Збройних сил України та деяким іншим особам. Цей наказ він розповсюджується на військовослужбовців Збройних сил України, а також Державної спеціальної служби транспорту. Що стосується саме питань виплати грошового забезпечення під час лікування, то особливості прописані в пункті дев'ятому розділу номер один, а саме це розмір виплати, в які строки здійснюється така виплата. Що стосується виплати додаткової винагороди, то ж в цьому самому наказі виокремлено окремий розділ тридцять четвертий, де прописано всі підстави для виплати додаткової винагороди. Що стосується такої виплати під час лікування, то слід звертатися до пункту одинадцять, дванадцять та тринадцять. Для військовослужбовців в системі ем ве ес, а саме це для Національної гвардії, ключовим документом є наказ ем ве ес від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті, це затвердження інструкції про порядок виплати грошового забезпечення та одноразової грошової допомоги при звільненні військовослужбовцям Національної гвардії України та іншим особам. Зокрема, що стосується порядку виплати під час лікування, нас цікавить саме розділ двадцять шість. Що стосується виплати додаткової винагороди для військовослужбовців Національної гвардії України, слід звертатися до наказу ем ве ес від нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот двадцять дев'ять з усіма відповідними змінами. Деякі питання виплати військовослужбовцям Національної гвардії України додаткової винагороди. Зокрема, нас цікавить саме пункт чотирнадцятий. Крім того, для Державної прикордонної служби відповідними наказами є наказ ем ве ес від двадцять п'ятого нуль шостого дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот п'ятдесят вісім про затвердження інструкції про порядок виплати грошового забезпечення військовослужбовцям Державної прикордонної служби України. Що стосується виплати під час лікування, ми звертаємось до розділу п'ятого, глава четверта. А що стосується виплати додаткової винагороди для військовослужбовців Державної прикордонної служби, ми звертаємось до наказу ем ве ес від нуль першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року номер сімсот двадцять шість. Деякі питання виплати військовослужбовцям Державної прикордонної служби України винагород. Нас цікавить саме пункт тринадцятий. Для представників інших формувань та сил оборони застосовуються відповідні відомчі накази щодо підстав для виплати грошової винагороди за час лікування, а також додаткової винагороди.
Отже, загальне правило для військовослужбовців Збройних сил України, Державної служби спеціального транспорту, Державної прикордонної служби України, також Національної гвардії. Хочу зазначити, крім випадків, коли військовослужбовцями саме Національної гвардії отримано поранення під час бойових дій. В усіх інших випадках застосовується наступний принцип та підстави для виплати грошового забезпечення під час лікування. А саме, протягом чотирьох місяців з моменту госпіталізації за будь-якою підставою, це може бути хвороба, це може бути поранення, травма, контузія за будь-якою прив'язкою, тобто або під час бойових дій, або під час виконання військових обов'язків, або під час проходження військової служби. Тобто за будь-якою підставою та перебуванні також у відпустці у зв'язку з лікуванням за рішенням В Л К, військовослужбовцям здійснюється виплата грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Якщо ж е, військовослужбовця було направлено на лікування, коли військовослужбовець перебував в розпорядженні командира і відповідно отримував шістсот вісімсот гривень, то слід застосовувати саме цю норму, що військовослужбовцю повинні нараховувати розмір грошового забезпечення за останньою займаною посадою. Що стосується військовослужбовців строкової служби, то вони отримують грошове забезпечення протягом усього часу перебування на лікуванні, незалежно від того, чи це вони чотири місяці лікуються, чи це може бути шість місяців. Що стосується позиції військових частин, коли військовослужбовця направили на лікування і відповідно до положення про проходження військової служби їх було виведено поза штат, оскільки вони перебувають на тривалому лікуванні, застосування правила, що нараховується грошове забезпечення в повному розмірі протягом двох місяців, а після спливу цих двох місяців військовослужбовцю зменшується розмір виплати до шістсот вісімсот гривень або там до тисячі гривень, ця позиція вона є помилковою, оскільки порядком, ну а саме наказом номер двісті шістдесят врегульовано, що на час лікування військовослужбовцям в будь-якому випадку протягом чотирьох місяців виплачується грошове забезпечення в повному розмірі. Причому всі накази, як Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ для Національної гвардії, для Державної прикордонної служби, в цих наказах не вказується, що обов'язково військовослужбовець повинен бути в штаті, або якщо військовослужбовця було виведено поза штат на момент лікування, йому якимось чином може бути зменшено виплату. Тож звертаю увагу, що з моменту, як військовослужбовця госпіталізували, наступні чотири місяці за будь-якою підставою військовослужбовцю виплачується грошове забезпечення в повному об'ємі.
Що стосується можливості отримати грошове забезпечення після того, як військовослужбовець перебуває вже понад чотири місяці на лікування. Згідно з чинним законодавством передбачено, що виплата грошового забезпечення під час лікування може бути продовжені в випадку, коли стан військовослужбовця, стан здоров'я військовослужбовця продовжує вимагати медичного втручання та подальшого лікування. Це може бути визначатися як висновком військово-лікарської комісії про потребу в лікуванні. Крім того, це можуть бути також висновки із певного медичного закладу. Але звертаю увагу, що на сьогодні варто звертати, приділяти дуже таку увагу саме висновкам В Л К, оскільки в Законі України про соціальний і правовий захист військовослужбовців головним документом про можливість продовження лікування військовослужбовця понад чотири місяці є лише висновок військово-лікарської комісії. Оскільки бачимо, на сьогодні є невеличке неузгодження між Законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців, а також внутрішніми наказами як в системі Міністерства оборони, так і Міністерства внутрішніх справ. Крім того, після спливу чотирьох місяців при наявності у військовослужбовця рішення В Л К про те, що йому потребується лікування, повинен бути виданий відповідний наказ командира військової частини про продовження такої виплати. На жаль, на сьогодні питання щодо продовження виплат залежить виключно від прийнятого рішення командира військової частини. Згідно внутрішніх наказів передбачається, що остаточне рішення є саме за командиром. Лише командир військової частини на власний розсуд має право видати наказ про продовження відповідної виплати. А, на жаль, якщо командир не прийняв відповідне рішення, то військовослужбовцю правомірно можуть зменшити виплату до розміру п'ятсот — тисяча гривень або взагалі припинити будь-яку виплату грошового забезпечення. Тобто військовослужбовець після перебування на лікуванні чотири, п'ять, шість місяців, ось починаючи з е, п'ятого місяця, може взагалі не отримувати грошове забезпечення. Що стосується особливості виплати грошового забезпечення в Національній гвардії України. В контексті грошового забезпечення під час лікування для військовослужбовців ен ге у визначається особливими підходами та принципами, що визначаються у внутрішній інструкції. Однією з ключових особливостей є те, що прописані в ньому правила щодо тривалого лікування військовослужбовців понад чотири місяці, які отримали поранення, травми, каліцтва в ході виконання обов'язків служби або захисту батьківщини.
Відповідно до частини другої пункту один розділу двадцять шостої відповідної інструкції, це, як я зазначав, наказ Міністерства внутрішніх справ від п'ятнадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року номер двісті. А саме, цитую, військовослужбовцям, які перебувають на лікуванні у зв'язку з пораненням, контузією чи каліцтвом, отриманих під час виконання службових обов'язків, сюди також відноситься таке поняття, як і захист батьківщини. Грошове забезпечення виплачується за весь час перебування на лікування до дня вступу до виконання обов'язків за посадою або звільненням з військової служби. Отже, командування, Вище командування Національної гвардії України передбачило, що якщо військовослужбовці Національної гвардії отримали поранення під час захисту батьківщини, вони мають право на отримання грошового забезпечення протягом всього періоду лікування. Це доволі позитивна практика і, особисто моя думка, варто цю норму розповсюдити також і на військовослужбовців Збройних сил України, на військовослужбовців Державної прикордонної служби та інших сил оборони. Отже, виходячи з цього поняття, яке передбачено у внутрішніх наказах для Національної гвардії України, такі військовослужбовці мають право отримувати грошове забезпечення протягом всього часу лікування, а якщо з боку командування було припинено виплату з мотивів, що пройшло понад чотири місяці або військовослужбовець вже тривалий час перебуває поза штатом, таке рішення є неправомірним. Підтвердженням відповідної прив'язки, а також підстав для виплати грошового забезпечення понад чотири місяці є саме результати службового розслідування та відповідні акти розслідування. Для Національної гвардії це акт номер ен один, ен п'ять. Крім того, хочу зазначити, на сьогодні вже багато випадків, коли військовослужбовці Національної гвардії України також оформлюють та видають довідку про обставини поранення, форма якої встановлена додатком п'ять до наказу номер чотириста два від дві тисячі восьмого року. Це наказ про положення військово-лікарську експертизу в Зе Се У. Отже, військовим, як я зазначав, видають такі довідки. Тож у разі припинення виплати грошового забезпечення необхідно подавати відповідні рапорти та запити до військової частини з проханням повідомити про причину зупинення такої виплати грошового забезпечення військовослужбовцям, а також прохання поновити усі належні виплати. Обов'язково долучаємо до звернення копії матеріалів службового розслідування та виписки з медичних закладів. Ці документи підтверджують наше прохання про поновлення виплати і саме зазначають підстави, що отримане поранення воно відноситься до захисту батьківщини, отримане під час бойових дій, і крім того, медичними виписками ми підтверджуємо, що військовослужбовець безперервно перебуває на лікуванні або там у відпустці за станом здоров'я за рішенням В Л К, понад чотири місяці перебувають на такому лікуванні.
Також рекомендую додатково витребувати довідки про здійснення нарахування виплат за періоди лікування. Наявність такої довідки в подальшому дозволить належним чином оскаржувати неправомірні дії або взагалі бездіяльність військової частини в позасудовому або судовому порядку.